Сьогодні ми продовжимо говорити на різні досить важливі теми для мігрантів. Сьогодні знову ж таки у нас Дар'я та Глорія, міграційні представники з штату Вашингтон. І сьогодні я б хотів би, ну, зосередитися на студентських візах. І тому от моє було перше питання таке: які типи студентських віз доступні для мігрантів? Thank you again, Daria and Gloria are back with us today, and we continue our conversation on topics that are relevant to immigrants and especially to Ukrainians. Today we are focusing on student visas. My first question, what type of student visas are available for immigrants?
Yeah, so the most common is F1. You just study at a university usually. There's also M1 that's for vocational studies and J1 for exchange students, for example, somebody who is going to do some work and study at the same time.
Є декілька різних віз. Є віза, сама популярна — це F1, потім є M1, є G1, J1.
J.
Тобто це, ну, говориться про що? Про те, що може бути культурний обмін, і також коли це не лише академічне, але й практичне навчання. Ось такі категорії студентських віз є, їх три.
Не всі, можливо, вже приїхали в США по студентським візам, тому що якщо ви приїхали в США по студентській, то ви знаєте, що вам робити. Але от якщо ви приїхали до Америки там з візою B1, B2, там, ну, якісь там туристичні, там гуманітарні всі там U4U пароль, чи можна взагалі от змінити саме цю на студентську візу? If you came to America on B1, B2 visa, parole, U4U, or like any other types of visa, can you switch to a student visa here?
If you came, for example, on a B1 or any proper admission, yes, you can change the status. But if you change the status, you're not going to be able to leave the country while you're studying. If you came on U4U or any parole program, you cannot change your status, so you'd have to leave the country, go to a consulate, get the visa on your passport, and then become a student. With that, you could also travel internationally.
Тобто є наступні такі опції. Якщо ви вже сюди приїхали в Америку по чистому, як то кажуть, прийняттю, тобто це по якійсь візі, не по паролю, то ви можете свою visiting віза, ну чи будь-яку візу змінити на студентську візу. Але ви, коли ви зміните тут в Америці, ви не зможете покидати Америку, тому що у вас не буде штампа в паспорті. У вас буде, ну, якщо ви хочете покидати країну, повертатися, їздити, заїжджати, то це консуляційний процес через консулат треба, щоб це робити. А цей процес через консульство завжди відбувається Поза межами країни. Але якщо ви проїхали по програмі U4U чи іншому гуманітарному паролю, неможливо переставитись на візу без покидання країни, на студентську візу.
Тобто, якщо неможливо, то тоді от як проходить цей весь процес? Тобто необхідно проходити процедуру консульства під час отримання цієї візи. І взагалі, яка от ситуація зараз під час ось цих віз саме для студентів? Is it necessary to go through the consulate process right now? Yeah.
Yes, because you cannot change your status from a parole.
Да? Тобто, ну, чітко, якщо ви приїхали через U4U, то ви не можете покидати, то ви не можете змінити свій статус, не покидаючи країни. Обов'язково треба виїжджати.
And what's the current situation on student visa? Like, it's a pause right now, I heard, and for students who apply overseas.
People applying that are coming to the country to study could be M1, J1, F1, and the dependents like F2. The government hasn't said for how long this pause is going to happen, but they are saying they're going to investigate more social media and background for the people applying for visas.
Да, Дім, і це дійсно проблема, тому що ми знаємо, що наразі теж поставлено паузу для тим, хто збирається в'їхати по студентським візам. Тобто зараз пауза, і скільки буде ця пауза, ми не знаємо. Для тих, хто вже в країні і просто представляється в статусі на студентську візу із візи подорожувальника, то в тих є шанс переставитись. Навіть якщо ти переставиш собі візу, треба розуміти, да, із visiting на студентську, то ти маєш тільки знаходитись в країні. Ти покидати, виїжджати з країни не можеш.
Уявімо собі, що, наприклад, ви поступили, закінчили, і от легалізація саме найголовніше, так? Чи призводить саме студентська віза до легалізації в США? Does a student visa lead to legalization in the US?
It can, but not by itself. If you do a student visa and, for example, you get the OPT, that's a permission to work after you're done with your studies, and it has to be a work in your field. So if you have a STEM graduation, which means science, technology, engineer, or mathematics, you can work up to 3 years in the United States after that. If it's other areas of study, you can have up to 1 year to work on OPT.
So if during those years you find an employer who is willing to, for example, apply for your H-1B while you buy time to have an EB3, for example, approved, that would be a way. But you're still going to need an employer to apply, and you're going to need time for the green card application, which can take at least 5 to 6 years. And during that time, you have to wait outside the country or wait here, for example, with an H-1B, if you show that you're a very good employee and the company wants to help you.
Чисто концептуально, да, це можливо. Тобто уявімо собі, що ви подались не на мовні курси, а на професію. Ви закінчили професію, отримали диплом. І зазвичай ви маєте право податись на OPT, це дозвіл на роботу, працювати рік. Але якщо ви закінчили STEM-програму чи STEM-освіту, да, це Science, Technology, Engineering, Mathematics і математика, то в цьому випадку у вас є 3 роки право працювати. За ці 3 роки ви можете знайти собі роботодавця, який в подальшому подасть на вас на EB2. От, і, звісно, для чого, ну, у вас є опція вже не тільки подаватись на EB3 і чекати там довгих 7 років, <laughs> коли ви можете подати на EB2, де процес легалізації значно коротше, є коротшим. Тому дійсно закінчити навчання в Америці, але це не мовні курси, це професія. Піти по професії на роботу – це може бути шлях до легалізації в Америці, але його треба проходити, ним треба займатися.
Детальніше про OPT можна?
Тобто, по суті, OPT – це можливість бути в країні, перебувати легально і можливість працювати в країні. І в основному це, ну, уряд дає це для молодих талантів, які зацепляться за цей рік, значить, вони варті того, щоб ну, до інших програм легалізаційних. Але, ну, більшість, як показує ситуація, повертаються назад до себе в країну. Але ті, хто пошустріше, ті, хто поактивніше, вони отримують свої легалізації.
Окей, а що тоді може, наприклад, статися, якщо ви, ну, от приїхали в США, вчитеся, але от у вас є студентська віза, але ви припинили ну, навчання. Що ж тоді відбувається? What happens if you have a student visa, came to US to study, but you just stop studying? Like, what happens like after?
Then you're violating the conditions of your status, and the university, the moment you're not enrolled anymore, meaning you don't go to classes, you don't pay, they are going to notify immigration and you could be even deported.
Да, тобто, якщо у вас є студентська віза, але ви не відвідуєте, то знайте, що освітні заклади надають інформацію до уряду Америки, що такі-то, такі-то, ну, якби не відвідують. І це, ну, їхня, ну, робота, да, ну, якби, інформувати. І в момент, коли приходить наказ про ваше відрахування, ви вже не є легально в Америці. І ваш легальний статус закінчується, не дивлячись на те, що ваша віза ще фактично не закінчилася. Тому, ну, це серйозні речі, ви зразу втрачаєте свій легальний статус.
Ну, можливо, одне з найчастіших запитань, найважливіших, чи можна працювати в США за студентською візою? Якщо так, які там є, можливо, обмеження або ще щось. The most important question for students probably if they can work. Any restriction if they have or...
Yeah, so a person on F1 can only work limited positions inside of the campus or the university and up to 20 hours a week. So the goal of the student visa, it's not to make money, it's for somebody who has the means to come and spend money paying the international student fees and not work unless it's something in campus. Also, the family members cannot work.
Да? Тобто треба розуміти суть цієї візи, що студентська віза – це не для того, щоб заробити гроші, це для того, щоб потратити гроші. <laughs> Тому все сфокусовано на те, що працювати ви можете лише в кампусі, на якійсь позиції, які пропонує лише ваш заклад освіти, і не більше 20 годин. І більше того, ваші, ну, родичі, що з вами, там чоловік, дружина, в них немає права на роботу, в них є тільки право перебування з вами.
Тобто, друзі, почули, вони не мають права працювати, але теоретично вони мають право бути з вами. Spouse, children can be with you here.
They can also study, but they cannot work legally.
Тобто вони можуть бути з вами, вони точно так же можуть навчатися, мають право, але єдине, що ні в кого немає права працювати.
Тому, друзі, студентська віза, можливо, і непогана річ, але, як ви бачите, ну, вже не для людей, які там 30-40, і у вас там сім'я, діти, вам потрібно все ж таки в США і жити, і платити усі біли, і ще й навчатися. А як ви бачите, 20 годин на кампусі — це не так легко. Ну, заробити достатньо, щоб оплатити ці всі біли. Ну, в принципі, здебільшого найголовніші питання ми відповіли на них, тому якщо у вас ще залишаються, звертайтесь до Дар'ї та Глорії. В принципі, під відео будуть контакти, там є безкоштовна консультація 15 хвилин. Ну, а так, в цілому, в принципі, я гадаю, зрозуміло, нічого складного тут немає, але з іншої сторони, це більш для Самостійних людей, хлопців, дівчат, які ще не створили там велику-велику сім'ю. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись. Thank you again. You probably answered like my all questions, but as I said, if somebody like my subscriber will have like any questions, they might call you or ask you directly. Thank you.
Thank you.